В цьому відео зробимо картки з ефектом наведення. Так це у нас буде виглядати. В описі під відео є посилання на Patreon, ви можете підписатись і підтримати розвиток проєкту. На робочому столі створимо нову папочку. Переходимо в редактор коду Visual Studio Code, створюємо новий файлик, зберігаємо його в папочку. Назвемо файлик index.html. І створимо ще один файлик style.css. Відкриємо папочку. Файлик index.html відкриємо в браузері. Білий екран, тому що файлик у нас порожній. Якщо у вас встановлений Emmet, в індексному файлику пишемо знак оклику і натискаємо клавішу Tab, у нас з'являється HTML розмітка. Підключаємо файлик зі стилями. Тепер нам потрібно підключити Google Шрифт. В пошуковому рядку браузера пишемо Google Fonts. Переходимо за посиланням. Тут у нас є багато шрифтів, якими ми можемо користуватись. Я виберу ось такий шрифт. Жирність шрифта виберемо 500. Натискаємо тут плюсик і копіюємо ось це нижнє посилання і вставляємо його в індексному файлику перед підключенням файлика зі стилями. І нам потрібно ще ось цей рядок скопіювати і прописати його у файлику зі стилями. Пишемо тут зірочку, звертаємось до всіх елементів на сторінці і підключаємо шрифт. В тегу body створимо тег section.
Всередині буде div. В div буде параграф. І в параграфі буде тег span. І в span буде текст. І в нас буде 4 таких параграфа. Переходимо до стилів. Тут ми ще всім елементам на сторінці дамо margin 0, зовнішній відступ, padding теж 0, внутрішній відступ, і дамо box sizing, border box. Заберемо додаткові розміри ширини та висоти, які виникають від падінга і від бордера. Далі звертаємось до тега section. Дамо йому background. Колір бакграунда буде таким темним. Далі дамо йому ширину 100%, висоту 100 VH на всю висоту вікна пристрою і зробимо його флексовим. І матеріал всередині виставимо по центру. Дивимось в браузері, оновляємо. І ми бачимо тег section, і по центру у нас є текст. Далі звертаємось до div. Ширина в нього буде 800 пікселів, висота 600 пікселів. Зробимо його флексовим. І дамо відстань між параграфами 20 пікселів. Далі звертаємось до параграфа. Висоту параграфам дамо 100%. Дамо overflow hidden, щоб елементи всередині не виходили за його межі. Cursor pointer, щоб з'являвся пальчик при наведенні курсора мишки. Border дамо solid 5 пікселів. І колір рамки у нас буде таким блакитним. Далі скопіюємо ці стилі, зробимо параграф флексовим. І матеріал всередині виставимо по центру.
Дамо flex 1. Ця властивість відповідає за рівномірну ширину між елементами, і дамо transition 0.8 секунди, щоб стилі плавно змінювались при hover ефекті. Подивимось в браузері, оновляємо, і ми бачимо рамки параграфів. Тепер зробимо hover ефект параграфам. Будемо змінювати ширину на 4. Колір рамки будемо змінювати на такий жовтий. І дамо тінь. Тінь теж буде такою жовтою, і тінь буде внутрішньою. Подивимось в браузері, оновляємо. І при наведенні курсора мишки у нас параграф змінює свою ширину, колір рамки і з'являється внутрішня тінь. Далі дамо стилі спанам. Колір тексту буде таким блакитним, як і в рамки. Розмір тексту буде 50 пікселів. І літери тексту зробимо великими. Відстань між літерами дамо 44 пікселя. Падінг дамо з лівої сторони теж 44 пікселя, щоб текст вирівняти по центру. Дамо Transform Rotate мінус 90 градусів. Обернемо span на 90 градусів і дамо Transition 0.8 секунди. Дивимось в браузері, оновляємо. І текст в спані у нас стилізувався. Тепер створимо hover ефект для спана.
Transform Rotate будемо змінювати до нуля. Колір тексту будемо змінювати на жовтий. Відстань між літерами і padding змінимо до 15 пікселів. І дамо тексту тінь. І колір тіні у нас буде теж жовтим. Дивимось в браузері, оновляємо сторінку. І при наведенні курсора мишки у нас span змінює свої стилі. Такі получились картки з ефектом наведення. Якщо відео вам сподобалось, тицькайте ваші вподобайки.